Друзі, вітаю! Єнс Столтенберг, очільник НАТО, заявив, що Україна отримала дев'яносто вісім відсотків заявлених озброєнь і має супервеликий потенціал для повернення своїх територій. Давайте дану заяву генсека НАТО проговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та дзвіночок. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Україна на своєму прес-брифінгу, пише газета The Guardian, що дев'яносто вісім відсотків бойових машин, обіцяних Україні, отримано. Тепер Україна може звільняти свої території. Слова Столтенберга підтверджують окремо взяті аналітики, про це говорять навіть військові пос-, військово-посадові особи, які теж мають відношення до постачання зброї. Для прикладу, аналогічну історію повторив і аналогічну оцінку дав головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі, який теж сказав про дев'яносто вісім відсотків. Офіс президента України відреагував трошки скептично, сказавши, що у них там трошки своя математика і техніки має бути набагато більше. Плюс від себе додам, що Єнс Столтенберг говорить про постачання якраз таки м-, бойових машин, обіцяних Україні, а Україна танків. От, а Україна зараз дуже просить, на останньому одинадцятому Рамштайні Україна дуже просила про снаряди, боєприпаси, ремонт техніки. А, і дуже важливо розуміти, що а, на якраз останньому Ра-, Рамштайні Ллойд Остін закликав пришвидшитись наших союзників. Паралельно з цим іде історія, а, коли Пригожин виходить з заявою про те, що фронт рухне, критикує Шойгу, звертається до Путіна, що Україна буде атакувати їхні фланги і відрізати, і фланги їхні не прикриті. Е, В цьому цей, е, кривавий покидьок точно має рацію, і ми будемо атакувати. Він говорить про те, що другого травня останній дощ і на дев'яте травня Україна символічно завдасть ударів по фашистах і окупантах. В цьому теж може бути частково рація, але, скажімо, Україна не висвічує свої дані, коли і як буде контратакувати. Але те, що в них є цей страх, це прекрасно. В той же час Україні ще треба тих-, тиснути. У нас є більше десяти днів для того, щоб отримати додаткову авіацію, тому що авіації не вистачає. Бо коли Столтенберг говорить, що вони дають, е, бронемашини і танки, то для України також важлива авіація. Як російська нашу перевищує порядка в чотирьох-п'яти разів. Хоча ми переганяємо їх уже давно по танках, і це надзвичайно важливо. Також, е, глава Пентагону повідомив, що за кілька місяців учасники Рамштайну передали Україні двісті тридцять танків, понад тисячу п'ятсот п'ятдесят одиниць бронетехніки та іншого обладнання. Це насправді дуже великі кількості, що сумарно за рік дійсно перегнало армію Росії на полі бою. А нам ще потрібно перекривати наше небо, тому що Велика кількість літаків, велика кількість російських ракет можуть атакувати Україну. Причому говорять, що коли контрнаступ піде надзвичайно успішно, Росія буде намагатися атакувати великі міста, такі як Київ, інші, ну, для того, щоб показати жертви своєму населенню, щоб підбодрити їх хворий е- фашистський дух. І ось це якраз е- виклик для нас. Так працюють Patriots, працюють інші системи, але для України не вистачає якраз таки контролю в небі. Тому зараз боротьба йде не тільки про, як кажуть американці, battlefield, да, а тут ще дуже важливо говорити про небо. І от якраз таки ці десять днів точно треба витратити, щоб посилити нашу армію в небі. А страхи Пригожина, вони прекрасні. Нехай цей вірус страху шириться і на Путіна, і на інших, тому що він не безпідставний. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок і в коментарях напишіть, будь ласка, як ви гадаєте, пригожинські ось ці заяви, які він робить, чи будуть почути Путіним, чи Путін посилить Пригожина, чи навпаки Кремль вирішив, що ставка на основну армію, а цих безвухих зеків просто кинули на смерть і Україна їх перемеле, забуде і піде далі. Тобто вони ними пожертвували чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю безпечного дня і до зустрічі.